Друзі, привіт! І так, четвер... починаючи з четвертого травня поточного двадцять четвертого року в Україні скасовуються категорії обмежено придатних громадян України, обмежено придатних до військової служби. Згідно з наказом чотириста два Міністерства оборони України, замість обмежено придатних запроваджується нова система з чотирьох категорій громадян призовного віку. Перша – це цілком придатні до військової служби. Друга – це придатні з обмеженнями. Вони можуть нести службу у військових частинах, військових навчальних закладах, навчальних центрах, але з обмеженням по службі і у штурмових військах, морській піхоті, силах спеціальних операцій, підрозділах спецназу тощо. Третя категорія – це ті, хто відповідні за окремими спеціальностями і придатні до служби за певними спеціальностями, наприклад, кандидати на вступ до військового навчального закладу. І четверта категорія – це ті, хто повністю придатні до виконання специфічних завдань, придатні до виконання певних завдань у Збройних силах України, ті, хто пов'язані з безпосередньою участю у бойових діях. Тим, хто раніше мав статус обмежено, обмежено придатний, протягом року до кінця дві тисячі двадцять четвертого року необхідно пройти повторно медичний, пройти повторно медичний огляд, щоб визначити нову категорію придатності.